Найкращі пасхалки Stalker 2, частина 2. Далі, я гадаю, варто поговорити про відсилання до інших ігор, адже їх тут незліченна кількість. Тут є і Гордон Фрімен, який ще з першого Сталкера лежить тут відпочиває, хедкраби звідти ж, які буквально кілька разів за гру пробігають в кадрі. Ще крута пасхалка – це відтворена сцена з Call of Duty в Прип'яті, де вам потрібно було стріляти зі снайперської гвинтівки. Стрибок віри в кількох різних локаціях гри також є, який явно відсилає до серії Assassin's Creed. Bonfire з серії Dark Souls мене теж неймовірно потішив в локації Горілий ліс неподалік річки. Ще є ціла кімната з жуками та метеликами з Silent Hill, неймовірно атмосферна. Звісно ж, відкритки та мапа з гри DayZ, про яку вже всі говорили. Пасхалка на Doom є на стіні в їдальній «Зустріч» з мечем Думслеєра та написом «Річ та Крамсай». Ще одна велика і крута великодка на Відьмака, де в нас цілий міні-квест з туманним будинком, де потрібно кілька разів заходити в туман, щоб змінити розташування предметів в будинку і дістатись до казанка, який є потужним артефактом та відсиланням до квесту про сковорідку в третьому Відьмаку. А також, звісно, ми зустрінемо тут медальйон Геральта на столі. Але все ж моєю улюбленою пасхалкою в цій категорії є простенька і елегантна стріла в коліні зі Скайріму.
Я б теж вирушив до Прип'яті, якби не зловив маслину в коліно.